Мокрий шоколадний пиріг з німецькою назвою КУХЕН, що в перекладі означає торт. Готується дуже швидко і дуже просто. Інгредієнти для приготування цього пирога є в кожній господині під рукою. Саме тому рецепт дуже популярний і дуже поширений. Я його взяла у моєї сестри, зрештою і готувала пирога моя сестра. 4 яйця потрібно збити електричним вінчиком разом із 2 склянками цукру. Варто на початку до яєць додати першу склянку цукру, а також не забути пакет ванільного цукру, трішки все збити вінчиком, потім всипати другу склянку. Збивши достатньо добре яйця із цукром, потрібно влити одну склянку рафінованої олії. Трішки розмішати, весь рецепт вимірюється у склянках, тому ємність склянки не має великого значення 200 грамів чи 250. Отож, розмішавши, вливаємо ще склянку молока. Знову трішки розмішати до однорідності, після чого додати 3 столових ложки можна зверху какао. І зараз все добре розмішати, збити вінчиком, щоб маса була однорідною. Бо потім від цієї збитої суміші потрібно відлити одну склянку, і це буде поливка для пирога. Але поливати цією сумішю пиріг вже потрібно випеченим. Ну, це я забігла трішки вперед, збивши добре рідку шоколадну суміш, відливаємо в скляночку і ставимо її збоку. А до основної рідкої маси потрібно ще додати борошно та розпушувач. 2 склянки борошна та 1 пакет розпушувача, мається на увазі 15 грамів, для того, щоб пиріг був досить високим. Отож далі збиваючи, поступово додаємо борошно, змішане із розпушувачем. Саме тісто в кінцевому результаті буде все одно досить рідким, тому все можна робити звичайним змішувачем, навіть не дуже потужним. Ще до цього тіста можна додати суху в'ялену ягоду, наприклад, вишню чи журавлину. Тоді, окрім насиченого шоколадного смаку, ще буде така приємна кислинка. Форму для випічки потрібно змастити олією і посипати борошном або ж застелити папером для випічки. Тісто вже готове, як ви бачили, воно досить рідке, ще трішки сухої журавлини. Розмішуємо та виливаємо рідке тісто до деко, тобто форми для випічки. Ми використовуємо форму для випічки 30 на 40. Якщо форма для випічки буде трішки меншою, то пиріг буде вищим. Випікається шоколадний пиріг КУХЕН в попередньо розігрітій духовці, температура 180 градусів, час випікання 30 хвилин. Перед тим, як полити готовий випечений пиріг рідкою шоколадною сумішю, її варто ще раз збити трішки вінчиком, тому що цукор, звичайно, не весь розтопився, він так трішки осідає вниз.
Отож, щойно пиріг готовий, суміш вже збита, поливаємо цією рідкою сумішю пиріг зверху. Можна трішки розгладити лопаткою чи так перевернути пиріг, нахилити в один бік, щоб суміш добре розтеклась і рівномірно розподілилась по периметру всього пирога. Повертаємо назад пиріг до гарячої духовки і щойно тепер виключаємо духовку зовсім. Пиріг має трішки постояти в духовці, щоб суміш добре просочилася та добре зволожила сам пиріг. І для декору можна посипати зверху кокосовою стружкою, арахісом або, як написано в рецепті, чим душа побажає. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині шоколадний пиріг КУХЕН.